Друзі, всім привіт! Хотів би сьогодні поговорити про таку культуру, як соя. Що ми цього року виростили на своїх полях, показати сам стан культури, в якому зараз вона розвивається. Ну і взагалі, чи задоволені посівом, задоволені самим ростом культури. Так, будемо дивитися. Дивіться, поле відносно хороше. Не дуже салатове і є досить гарний зелений колір. Але мені хотілося б кращого. Трошки більше азоту треба було дати. З сьогоднішньою ситуацією в країні ми обходимось без зайвих витрат. Через те, що не знаємо, чи буде ціна на саму сою. Тобто вложувати грошей велику кількість в урожай не дуже хочеться. На наступний рік будемо надіятися, що ситуація зміниться в кращу сторону. Зокрема, підросте ціна і впаде ціна на мінеральні добрива, щоб ми змогли більше мінеральних добрив внести в ґрунт і згодом внести на листок. Зараз соя знаходиться в такому стані на півзав'язі. Тобто вона вже перецвіла, є ось, бачите, є ще квіточки, але вони вже перецвічені. Тобто зав'язується урожай сам. Ось вже появилися перші стручки. Стручків, я дивлюся, досить непогано появилось на рослинці. Зараз я вам покажу, одну рослинку візьму. Так. На одній рослинці ми бачимо раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Тут 16, 17, 18, 19, 20. Ось 20. І ще на нижніх он 21, 22, там знизу 23, 24, 25. 25 стручків на одній рослині. Це, я хочу сказати, досить непоганий результат.
Всередину ми не будемо заходити, не будемо м'яти сої, бо на сьогоднішній день це дороге задоволення нищити свій урожай. Так, ось видно, полоска лободи залишилась там, там далі. Це оприскувач. Ну, крилами йшли без навігатора, просто на око. І не зачепили, не перекрили одну ходку другою. Але це не є дуже страшно. Ця лобода там в двох місцях — це зовсім нічого. Головне, щоб в нас був урожай. Це саме головне. На даний момент сьогодні в нас 12 серпня. На 12 серпня соя виглядає в задовільному стані. Тобто вона в міру насичена азотом, є зелений колір, не салатова якось тут. Вона просто, бачите, такий легенький-легенький салатовий колір. А тут зразу видно зеленіший ось тут. Ось, вона має бути вся така темно-зелена. Але я ж кажу, що на даний час, в даній ситуації, ми задоволені тим, що вийшло і так. Отож, тут було проведено одну обробку гербіцидом від зілля. І разом з гербіцидом була влята піджива бормолібден. Тобто агрономи різні розказують, що не можна давати рослині відразу підживу і відразу стресувати її гербіцидом. Але ми на свій страх і риск вирішили проекспериментувати і вирішили дати одночасно і бормолібден, і гербіцид. Забув назву, я вам ставлю фотографію пізніше. І нічого. Ще давали по 10 кг на гектар карбаміду. Ну там від 8 до 10, там точно не виміряєш, там 2 відра 10-літрових на 2 гектари. Отак десь. В кілограмах там десь буде 8 кілограм, напевно, в відрі. Давали Карбамід, бормолібден і гербіцид. Гербіцид спрацював чудово. Як бачите, поле майже чисте. Тут з краю є лобода, це вона після гербіциду піднялась трошки. І ось там, де не зачепили крила. На даний момент я соєю задоволений. Будемо спостерігати до врожаю, яку вона нам врожайність покаже, все зніму і покажу. Це поле є моїм особисто. На ньому я перший рік, взагалі перший раз в своєму житті посіяв сою, сам її доглядав, обробляв. Ну і взагалі ви на попередніх відео можете бачити всі процеси, як ми обробляли її і як сіяли. На даний момент буду закінчувати відео. Згодом при жнивах буду знімати відео, розкажу вам урожайність, скільки тонн ми зібрали з цієї ділянки. Все, всім дякую за перегляд. Залишайтеся на каналі, далі буде цікаві відео. Особливо бачу цікаві вам про малину. Малина — це на даний момент досить непоганий заробіток в нашому регіоні. Тобто велика кількість її вирощує і велика кількість хоче отримати урожаю чим більше. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливі відео, зокрема і про малину. А також знімаю відео про свої поля, про обробку і які врожаї ми отримуємо від цих експериментів. Все, всім дякую за перегляд, ставимо лайк і всім до зустрічі!